Так, народ, дивіться, що мені тут таке приїхало, щось крихке. Давайте глянемо, що це є таке. Зараз отак швиденько відкриємо. Зараз, бо трохи незручно однією рукою це все робити. О, наче, наче вийшло. Такс. Що у нас тут? Опа, щось, щось цікаве. Ну, купа пупирки. Ніфіга собі, дивіться. Дивіться, народ. Як вам таке? А ну. Схід, подяка Євгену Рябцуну та спільноті ретрогеймерів України. Від імені офіцерів управління оперативного командування «Схід» висловлюємо вам щиру подяку. У час, коли наша країна перебуває на складній ситуації, ваша допомога Збройним силам України, ваша небайдужість, завзята наполегливість і невтомна праця додають віри в те, що у нашого народу є майбутнє і перемога буде за нами. Нехай ваша турбота повернеться до вас сторицею. З С У теж форсять Рябцуна. Ви бачите? З С У теж форсять Рябцуна. Слава Україні! Героям слава, да. Разом до перемоги. Командувач військ оперативного командування «Схід», бригадний генерал Дмитро Братішко. Братішко. Отак от, народ. Як вам, як вам такий двіж? Коротше, військові, бачите, З С У теж форсять Рябцуна. Отак от. І ви не забувайте форсить Рябцуна і допомагати З С У.